О, з утра їду на роботу. Хто отбойники справлять буде? Отак у людей утро починається. А у нас сонечко щас. Що?
Ну, ну і хоч до кінця половина.
Я понимаю. Це со мною блогер їде знаменитий відео знімати. Розбудив його в сім часов, він ще не пойме, що происходит. У нього не конектиться, да? Ти розкажи, що ти бабки заробив, чи ні? Не розкажеш? В тайні треба держать, правильно? Отак і живемо. Зараз розгрузимося. Покажу, ж, як я його загрузив. І поїдемо, наверное, ремонтувати хату. Не знаю, короче, субота, зараз щось будемо делать. Надо двіжувати, двіж робити. Короче, що купив Міша? ПРТОС з бортами, з транспортерами, з усім. Якщо надо, хто хоче, можемо даже бітерами укомплектувати, да? О, бочка, бочка погнулась, бачите? А знаєш, що бочка погнулась? То що тоді на совєтський везли, воно як ето, даже <laughs> тоді кардан погнувся, да, по-моєму, чи вал оцей?
Що ти розказуєш? Таких бочок машини роблять, а ти.
Ні, так з цих бочок джилі роблять, а з тих можна було рами на КамАЗ клепати. Отак воно все виглядає. Та що, Юрко виїжджає. Зараз його кудись ось тут поставимо. І, і все. Нехай стоїть до лучших времен, хтось та й купить, правильно? Нове це і воно і в Африці нове, а це совєтське нове, йоп його мать. Що робиться? У нас день я не знаю який, коротше, зараз. Це ж у нас розпродажа була грандіозна, менеджер все продав, хекнув, скільки вже його неділю немає, Юрко? Неділю немає, люди гроші поскидали, зараз всі дзвонять, кому що, блядь, вести не ясно. <clears throat> Починаємо зараз розбиратися, вникати. Ну, менеджер ответственный, просто підарас. Е, да. Кажу, як є, то есть. Нічого не скриваю. Зараз розвернусь. Зараз отгружаємо оцей на Жашков. Напоминаю, тридцять тисяч гривень ціна. Поїхав. Ці вроді теж продались. Ну, наскільки я розумію ситуацію, то що коли людині кажеш, попродаєш, він трезвий, він каже, да, а через час він нажирається, а я все не співаю. У нас виходить ситуація help. І будемо грузитися, да, Юрій? Е, буд, будемо зараз. Пиши, поп'ємо кофе, хай людина відео подивиться, бо п'ять тисяч предоплати менеджер взяв, а відео скинуть, що в нього то время не було, то він захворів, то, то світа нема скинуть. Ну, в общем, це вже <clears throat> все нормально. Все як має бути. У нас тут хаос. Хаос робиться. Зараз будемо трошки підчищатися це все. Будемо заводити, дядя Юра.
Та, наверно, я не знаю.
Застеляй під жопу.
Та там застелено, бля.
Як заводиться бобка, спросите ви. Це ж тут ще зі свічами на. Юрко сказав, щось там не вийшло. Юрко, включай зажигання. Со свічами накала у нас трошки проблема, ну ми її рішимо. Отак делаешь. Як іде дим, заводь.
Сука, десь воздушну систему. Чуєте, як робить? Ну, за... Загрузить хватить, а далі будемо розбиратися по місту. Ну. Та йоп ти, блядь. Короче, воздушну систему трошки. <clears throat> Надо вперед тобі їхати. Юр... А ти зараз, наверное, не заведеш. А, заведеш. Їдь вперед, блядь.
Назад.
Так воно спаде з вилів. Добав оборотів, Юрко. Чи ти кнопку жмеш лише знизу, що глуше?
Наверно.
Ну, Юрко, не позоримося. Що? Що не так? Не робить? Як не робить? Ага. А прошлий раз робило. А може газни? А ну пробуй, їде він хоч. Ага, уже хуже. <laughs> Зато завівся.
Я, бля.
Що? А ну їде, блядь, давай. Знаєте, що зробив Юрко? Там он тумблер якийсь, а ми не знали, що він. Он там в нього під руку. Підніми руку, покажи тумблера, блядь. <laughs> Ти він гідравліку отрубає, а ми не знали ж цього. Нам зробили і не сказали. Вперед, поїхали. Юрко, давай назад, їдь куди-небудь. Під...
Я щось не пойму.
Піднімай стрілу вгору, блядь. Ну.
Він глохне, бля.
Добав оборотів.
Так він не должен.
Кнопку не жми там.
Я кнопку не трогаю.
А їде. Знаєш, на Славку пизди дай.
Бля, хуй, ну.
Піднімай. Ну піднімай, що, вообще ніхуя. Ай, блядь, то ще балбес Юрко трошки. Може, може масло холодне. Тут не скажу. Юрко научиться, буде діло. По-любому.
А це, блядь, ну.
<laughs> Що він там робить?
Блядь, ебать.
Юрко. Ну вивертай ковш до мене, блядь, рычаг. Ти, ти з, рамку, з рамкою застряв десь, Юрік.
Да застрял воно, блядь.
Ой. А ну, вверх ковш підніми. Все, їдь. Хуя, да? Ого. Щось у нас біда какая там. Вон там он застряло десь. Їдь назад, блядь. Перші кроки. Дави вниз, воно зараз одірве той уголок нахуй. Дави, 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 дави. Давай, ще. Вирвало його нахуй. Так. Ну, перший раз нормально.
Все, бля.
Круги забирай, що все.
Я...
Щось у нас не виходить. Ну їдь назад, а що не так?
Ну все, бачиш?
Не бачу.
Він глохне.
Наш десь плюс на мінус касається. О, зараз не глохне, значить масло нагрілось. Блять, ніхера не пойму, що в тебе не так? Їдь назад якось, блять.
Ой.
Дир, дир, дир. Ну ще є якісь недоработки, Юрію, а що я зроблю?
Ай, бля.
Ай, блядь. Так похвастаться хотелось. У нас, короче, там бак. Отут шланга, і вона десь воздух тяне. Так, а ти не, не в ту сторону тянеш. Ось бак. І в нас його воздуша. Чого? Ми не знаємо, а кабіну знімати ми не хочемо. Короче, сила эта. Ти думаєш, всосеш?
Не знаю.
Так давай візьмемо просто бутилку і все.
Подожди.
А що нам ждать? А вона з бутилки все одно буде в обратку сливати, вже пробували. Ну, така херня, блядь. І десь у нас хомутик не закручений. Ну, насос кача, а солярка. А солярка не лється, бач? Дує він сюди чи ні?
Та дує.
Дує. Короче, прокачаєш — їде, не прокачаєш — не їде. Надо розбиратися ще, де солярка та бешена. Он прокачав, він поробив двадцять секунд і глохне, і все, блядь. А, все намного проще, определили, що у нас просто солярки не було. <laughs> Сука, ебана жизнь. Ладно, розберемося.
Зараз прокачається. Може, що тут по неровностям їздимо, не знаю. Там і бачок невеликий. О. Та й Юрко, треба було внизу розвертатися. Ні, ніхера, щось воно воздуше і піздець. Де що робить?
Ой, бля.
Так лижи опусти, перевернешся, блядь. Щось. Ні, Юрко, щось воно там.
Та щось не те, на.
Щось не те нахер. Ми тільки учимося, без гнівних коментарів. А ну давай. Шесть кругів поворотних, це кілограмів. Оп. Бля, взяв горіх поламав, ну йоп твою мать. Оп. Юрко, скинь оберти.
І хуя його на.
Все нормально. Взяв горіх подер, тепер горіхів не буде.
Пиздец.
Десь воздуша, блядь. Аляш. Все, короче, витягнув обратку, знайшов. На забор поставили бутилку поки літрову. Оп, пішло. Зараз подивимось так розход, бо щось воно. Ось воздух гоне, дивись, з цього з фільтра.
Ебать.
Ну все. Знаєш, шланга десь лопнута. Порядок. А все одно воздух ще пробулькує. Ех, йоп. Все, буде їздити. Так, з цим розібрались, он проходить погрузка, вже дві оськи закинув, круги закинув. Е, короче, треба щось там з топливом робити, ну то потім. А може, нічого не будемо, так долив баклажку. Він нам треба раз в неділю.
Ти хуй
Що?
Ладно.
Амігоси, вітаю, доїжджаємо до Києва. Значить, ситуація на мостах отака. На тому мосту, що вліво, вище по теченню, ситуація аналогічна, тільки що через нього питався построїть маршрут. Тоже все в пробках, все красне. Типа плюс тридцять п'ять, плюс сорок минут пробки стоять. <laughs> Це мені дуже нравиться, то що їхати мені півтора часа. І півтора часа в пробки, я думаю, зараз простоїм. Ну, такое себе.
Для київлян це привичне діло, для нас, люблі- людей з периферії, це, конечно, нонсенс. Но, тем не менее, що, слухаємо радіо. Кстати, знайшов інтересну волну в Києві. Е, дев'яносто три і вісім називається Magic Radio. Такі именно шість пісень і всі отак в яблучко чітко, як ото дротики кидають. Так що їду довольний, ну. Якби ще в пробках кофе носили, я, кстати, не знаю, як цей стартап там ніхто не розработав. Ну, ви розумієте самі, постійно кожен день пробка, ходи, продавай еспресо. Или для людей з села, таких як я, експресо. І все нормально, бабки на кармані шелестять, що ще надо. Ладно, летим, дальше буде. Так Київ, я ж великі можливості, великі пробки, великі затори, все це в одному місті. Е, ось вже на третій міст рисує, теж пробки страшні. То есть, ну ви там кажете, поїдь на якийсь міст. Куди їхати, я вам все в пробках, хер його знає, як вони тут виживають. Ще й муха по машині літає, йоб його мать. Коротше, ще раз помоніторив карту, було прийнято рішення їхати прямо. То що там уже на з'їзди теж пробки, всі щемляться, ломляться, ну, в общем. А у мене ще ж груз опасний, я вам показував чи ні? Тут куча запчастей, короче, там і ота штука ще ззаді стоїть, в общем, ну таке нормально. Поїду, здам його на металолом туди. В Жашков кудись, там метал дороже на п'ятнадцять копійок, так що, щоб бабки не терять, що лучше там здавати на металобрухт. Ну, все. Став город. Да. Печально, ну а що робити? Ну, ба, що там у нас? Менти по машині лазять, бачили таке чи ні? Так, можете поздравити. Мішка віз не габарит, п'ятсот десять гривень штрафа. Так, що я копчиків не знімав, спросите ви. Значить, е, не посчитав нужним. В принципі, люди повністю адекватні, оці два попались, я не знаю, як так совпало, ну отак от. Е, Виписали штраф і все, свободен. Якби, якби не було навіть повода доставати, то на Дикому Западі револьвер доставали з кобури, а в мене не було повода телефон доставати, то що у вас не габарит, трампарам, статтю все поназивав. Короче, ну, ну, адекватні люди без оцих всяких, знаєте, там, типу, власть мені дали, все, я тут Бог. Ні, все спокійненько, так що. Так що от такий от епізод в моїй житті случився сьогодні. Ну нічого, ми його переживемо. О, летим далі. Уже десять, бля, десять двадцять дев'ять. О, господи. Полтора часа в цьому Києві в пробці простояв. Ну це бред, це ж, блядь, да? Ні. десять, десять, тридцять уже не дев'ять, а десять тридцять. Думаю, що я это збиваюсь. О, що случається, коли я тут, та його, та його. Це колись в Мажару їхав, шість разів останавливали. Сьогодні якийсь теж день непонятний. Уже доїбав, що фонарі заднього хода не такі, як положено. Я Я в замешательстве. Короче, поїхав, у мене вже два протоколи, а ну дивіться. Один і другий. Що так, спросите ви? То що поліція безпеки дорожнього руху мене другий раз остановила. Ну, теж парень повністю адекватний. Спочатку доковирявся, що е, фонарі, які в мене ззаді знаходяться, вони не можуть там знаходитися. Начав якісь ГОСТи розказувати, кажу, ось техосмотр. Там він в бумажці. Там які фонарі? Я не знаю, як ви його пройшли, той техосмотр. Кажу, я не знаю, ну його ж пройшли. Нет, у вас там должен быть задний ход, фонарь монтированный, а не отдельной секцией причеплений. Ну, короче, ще раз п'ятсот десять, їдемо дальше. Ну, сказав, що Білій Церкві теж остановлять, так що, так би напутствие дав. Е, Сказав, що це е, ограничение движения должно бути сразу. І изъятие водительського. Кажу, откуда в мене водительське, в мене діє тільки. Блять, не знаю, може, зараз стану розвернути розбрасуватель, щоб він впоперек стояв. Не рішив, не надумав. Ну, зараз може щось і крутну, то що це, ну, блядь. Ну це вообще, це, це фіаско. Мінус тисяча двадцять гривень сразу. От. А це ще їхати, то. Каже, скільки вам їхати, кажу, до Білої Церкви, а мені до Жашкова аж далі. Так що я думаю, це ще ще буде пару этих. Ладно, поживемо, побачимо. Це, знаєте, дивишся на цю дорогу, на ці дві фількини грамоти і е, думаєш, ну, мысль следующая в голову приходить. То есть, если я везу не габарит там или що-нибудь, і не, ну, не доїбуться до всього, согласен. Я винуватий. Ну, я тут, тут раз проїду, і то, що я должен ламати машину? Ну, якщо ви з мене спрашуєте, і ви щось робіть. Е, ладно, я раз проїхав і забув всю дорогу, як чорний день. Що цим людям робити, що тут живуть, з яких так само бриють налоги, бриють штрафи. І, ну, ви поняли, да? То есть вони кудись свої деньги дівають, куди вони йдуть. От, от в чому вопрос, що, що страшно. Ось, просто. Це от Жашкова я з траси повернув направо. А вон село зараз буде названня, бо я не, по- не скажу. Е, Житники чи житники, не знаю, як наголос. Ну, от наголоса, я думаю, суть вопроса не поміняється. Так, що у нас далі по списку? Доїжджаємо до Умані. Е, время чотирнадцять нуль нуль пише. Зараз десь треба хоч кофійка випити, бо ще не пив. Протоколи на місці. Тут, як ви бачите, куча запчастей є, розбрасуватель вже вигрузив. Е, значить, треба сьогодні розгрузитися.
Це ще поки розгрузиться, потім там ще бартером поміняємо на запчасті, в общем, а, запчасті на запчасті, прикиньте бізнес. А потім, наверное, прийдеться десь переночувати, і горяще предложение з Києва позвонили люди. Надо завтра з утра в Києві, наверное, прицеп забрати. Не знаю, глянем, короче. Головне, щоб він не був шире два шістдесят, то що за це штраф п'ятсот десять гривень, лишення прав і всі діла оці. Ну, і заборона руху. Я так розумію, це то, що в мене категорія Б на цьому Мерседесі. Я поїхав далі. Була б, бля, категорія С, <laughs> стояв би я з надітим набалдажником на колесі, як фури стоять з перегрузом, чи ще чимось, і був би штраф нев'єбезний. А ну напишіть, хто що знає, то що, ну, ну це бред. Короче, отак от. Так, ребята, чотирнадцять десять. Перша пища в моєму роті. А ну, менше де-то там. Ходок пішов, купив кофе. Умань. Зараз ще поїду вигрузити. І десь треба ночувати, бо <clears throat> все одно не успіваю сьогодні ні туди, ні сюди. О, сімнадцять, сімнадцять нуль два пише, Умань. На Вогі стою. Значить, вловив себе на мислі, що жизнь коротка і быстротечна. Сняв в Жашкові гостиницю. Що в Жашкові, бо двигаться нам на Київ. Завтра з утра грузиться в Києві. Там куча пробок. Е, Короче, по отзывам вибрав саму пишну гостиницю на трасі. Жалко, що е, любимой Юровни нема со мною, буду сам по-багатому спать. Ну то такое. Короче, ось, о, не видно нічого, да? Чи видно, чи не видно? Не видно. Короче, пару колес там этот прикупив. Сейчас ночую, завтра с утра загрузка. І будемо двигатися, бо воно щось так все это. Ну, день пройшов, нічого не зробив. Це, це вообще вопиющее безобразие. Так, двигаюсь, наверное, хтось там приїхав, бо щось там мигалок куча. Стекло запотівше, не пойму, що з ним робити. А ну дивіться, хтось приїхав, наверное, да? Фура на боку, чи що воно? Ух ти, ёб твою мать. Ну да, на отбойник надівся. А ви розказуєте, що це все тут так просто жить, так просто їздить. Там може ще щось є, не побачив, но фура чи прицеп боком. Може, з тої сторони машина, темно, не видно. Плюс треба дивитися, щоб самому не наробити таких ділов. Такі от ті самі сводки з фронту. Я б назвав цей номер е, «Завали». <clears throat> Мало. Зараз все покажу. Ну, е, ми, по-моєму, там біля Львова десь ночували Та чи три п'ятсот з Вадосом, я не помню, ну. По сравнению з тут за півтори в Жашкові, там, ну, вообще не. Оце один, наверное, з самих нарядних. І то це тут полулюкс. Що, що таке тут люкс, я даже боюсь представити. І так, погнали. Два ботинка. Прихожа. Шо? Ванна комната. Полотенцесушитель. Кабінка душова. Шампунь в деяких банках. Теплий пол включений. Ноги тепло. О. Душик хороший. У мене кум такий душик собі хотів построить, а потом війна началась. Е, Я в грязному, так що. Подивись. Це скарб. Це так і живем, ребята. На горшок. Це що таке? Пакет для предметів гігієни. О, господи, oh my God. Ладно, шутка юмора. М? Просто гляньте на це. Кондюшка. Оце по-нормальному, це мені нравится. Лампа як в циганів. А я приїхав, незарядного нічого нема. Чай, кава входять в вартість номеру, то есть можна ходити вниз, пити чай, каву, скільки хочеш. А, ні, це, наверное, за це, значить, це чай, кава вартість номера. Ёпт, кофемашина. Це все. Це успішний успіх. М. Прайс вон. Десь бар, сказали, є, тут не наша стезя, туди ми не будемо дивитися. Красиво, просто я. Пф, я аж завалив рот. Евакуатор десь ось тут стоїть, там внизу. Свадьба, там внизу всі діла. Тепленько, хорошенько. Двоспальне ліжко. Е, ну, десь два п'ятдесят, щоб ви понімали. То есть, оце ось метр двадцять, метр тридцять точно. А, давай. Раз, два, три. Ну, почти три шага. <laughs> Це мені дуже нравится. Сейчас підемо в кухню, отведаем. Я буду на седьмом небі от счастья. Прям в восторге. Ну прям реально, я аж не знаю, що казати. Мелочь в деталях, чи як кажуть, олівчик.
Шановні гості. Для записів, бачите? Нотатки буду зараз тут это, нотувати. Так, пішов, покушав борщик з олів'єшкою. Е, І узварчик п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Сейчас п'ємо кофе. Шоколадочки родичі. Хто не знав, у мене брата є канал на ютубі, називається так Родич. Чи Родич, чи короче. То мій брат, хто не в курсі. <clears throat> Це вже сервіс, понимаете? Як директор. Ноутбук ще там чи що. І писати, писати надо.